Вічная пам'ять душі їх у блаженстві перебуватимуть, і пам'ять про них з роду в рід.
Їхня смерть – це велика спонука для кожного з нас, щоб ми робили зміни. Ми кажемо, що людське життя – це найбільша цінність. Але з історії церкви знаємо, що є щось більш цінне, ніж життя. Згадаємо мучеників. Вони життя своє покладали за віру свою. Згадаємо воїнів наших, котрі життя своє покладають з любові до своєї батьківщини, до свого народу. А сьогодні ми вшановуємо цю небесну сотню, як ми символічно назвали, котре життя своє віддали за те, щоб держава зазнала якісних змін. А ось повторюю ще раз, зміни робити нам. А щоб робити зміни в державі, треба починати завжди з себе. А ще не потрібно забувати про тих, хто зазнав каліцтва. А ще не потрібно забувати про тих, хто зазнав втрат близьких своїх. Бо кожен з тих, хто був на майданах, чи тут, чи в Києві, він ставив під ризик своє життя, ставив під ризик своє здоров'я, своє благополуччя, аби домогтися інших умов життя.
Якими вони були, як вони відбувалися. Наша українська громада патріотично представлена способу життя. Люди вийшли вимагати для того, щоб кожен в нашій країні мав надію
Ми прийшли шанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, які рік тому загинули на Майдані, серед яких були і наші побратими, серед яких було багато наших однолітків. І це були небайдужі люди, найкращі люди в країні, які вийшли захищати свободу свого народу.
міжнародного товариства, все, що могли, аби допомогти важливих історичних, визначальних моментів своє рідне віче. Я прошу, щоб всі виходили, згадати, не забути їхні імена як лідерів і таких яскравих особистостей.
Дуже сумно, хоч хочеться зараз бути в оточенні тих людей, з якими ми пройшли тут цей рік. А згадати, ну, хоч якось згадати тих наших хлопців і хоч через ліхтарики з ними поспілкуватися.
Вони повинні бути з нами, і ми повинні бути з ними.
Якщо ми забудемо наших хлопців, це вже означає, що ми програли ту війну, яка почалась тоді, що ми відійшли від тих ідеалів, за які ми тоді боролися і за які полягла Небесна Сотня.
Це наша історія, це, мабуть, найважливіша частина сьогодення. І про це варто пам'ятати, тому що якщо ми забудемо про це, то про які моральні цінності ми можемо взагалі говорити?
А вони щось там красиво.
Ми прийшли от із сином, і ще з одним сином і дружиною поставити свічечку за всіх, хто віддав своє життя, за те, щоб наші діти могли бігати по нашій українській землі. От, постояти, подумати, що ми живі можемо зробити і робити, і маємо робити зараз, щоб їхня жертва була недаремна. Дітей зараз треба привчати, вони самі все це прекрасно бачать, розуміють, незважаючи на свій маленький вік. От, і вони більше нас учать тому, як треба щиро ставитися до того, що зараз відбувається.